You feel the vibe.
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. Сьогодні буде бомбезне відео. Я побуваю на Голубих озерах. Ходімо збиратись.
Для поїздки вам обов'язково знадобиться, як мінімум, ось такий рюкзак. Без нього нікуди. Туди я покладу ряд дуже важливих речей. Так як я буду купатись, то зі мною завжди ось такі нарукавники, дитячий надувний круг, а також матрац для купання та релаксу на воді. Окрім цього, беру завжди ось такі окуляри. Вони захищають від попадання води в очі. Але це ще не все. Ходімо, покажу.
Беремо стіл з стільцями. Беремо ще стільці. Обов'язково вугілля.
Також не забуваємо про барбекю для м'яса. Або у кого є шампурики, теж не завадять.
Водичку обов'язково.
Її багато не буває. Беріть якомога найбільше, вона знадобиться завжди. Для дітей не забудьте солоденьку або сік.
Як же ж без гамака?
Він підійде як для дорослих, так і для дітей. Хороша штука. Рекомендую. Але це мінімальний набір речей, і він може відрізнятись від вашого. Рекомендую взяти обов'язково казан, набір для ушиці з рибою або овочі та фрукти для приготування шурпи чи бограчу. Для гостей каналу і для тих, хто не знає і не чув про Голубі озера Чернігівщини, розкажу, їх називають Голубі озера, а іноді Блакитні озера. Вони знаходяться в районі Ріпкинської громади Чернігівського району області, в шістдесяти кілометрів від Чернігова. Це залізнична станція Грибова Рудня поблизу села Олешня. Складаються вони з трьох гарних озер. Популярне місто відпочинку чернігівців, місцевих жителів. Прозора блакитна вода приваблює не тільки їх, але й мешканців інших областей України.
Озера являють собою кар'єри, які з часом наповнилися джерельною водою. Це результат видобутку кварцового піску для потреб промислової з виготовлення скловиробів. Вода в озерах дуже чиста. Вона інколи не застоюється через те, що підземні джерела постійно підтримують однаковий рівень води. Дно кожного озера вкривають поклади кварцового піску, який використовується у скловарному виробництві. Такий пісок відрізняється від звичайного, який властивостями, так і кольором, надаючи воді яскраво блакитного кольору. Звідси і виникла назва голубі, тобто блакитні. Дорогу до озер оцінюю задовільно, але є деякі ділянки, де дуже важко проїхати, так як її давно не ремонтували. Також на це вплинула війна. Для себе на Голубих озерах я розділяю два види відпочинку. Перший – це в гарних та зручних будиночках з усіма зручностями, а другий – це для справжніх поціновувачів природи у палатках серед свіжого повітря та запаху багаття. Про ці всі види відпочинку сьогодні детально я вам розкажу. Пропоную уважно переглянути моє відео, щоб нічого не пропустити та щоб ви могли занотувати мобільні номери, які можуть попасти в об'єктив камери. Так як для вас будуть цікаві номери оренди житла, назви будь-які, а також інша інформація. І так, я почну. Це вхід на головне одне з трьох озер в селі Олешня. При вході на територію тут є місце для вашого автотранспорту. І саме це озеро ви не пропустите, так як воно самісінько на шляху в напрямку вашого руху. І завжди вас зустрічає гучною музикою та запахом шашличка. Вхід на територію здійснюється ось через таку штучну дерев'яну огорожу. Одна мить, і ви всередині хвойного лісу та гарного великого блакитного озера. Зразу вам покажу озеро і пляж, щоб не тримати інтригу. Потім детально покажу територію та все інше.
Біля головного озера дуже цивілізовано. Тут є торгові точки, спортивний майданчик, будиночки, ресторани з терасами, а також зона для вашої малечі. Але все по черзі. Як я говорив раніше, то на озерах можна вибрати два типи відпочинку. Так от, це перший – проживання на території та харчування у ось таких закладах. Смачна кухня та гарний вид на озеро. Це вам гарантовано. Також для вашого дозвілля на березі тут є різноманітні послуги та заняття. Для активного відпочинку є спортивний майданчик та декілька майданчиків для дітей. Тут можна пограти у волейбол і позайматися на свіжому повітрі силовими вправами і поганяти м'яча. Для окремих бажаючих є ось такий тир. Я б вам його рекомендував, адже ви опануєте вправи зі зброєю і за влучність вам гарантовані подарунки. Для справжніх екстремалів можна спробувати тролей. Це дуже класне заняття для тих, хто хоче собі пополоскотати нерви. Теж рекомендую, так як такі розваги тільки в Карпатах чи над великими відомими водоймами. Хто вранці звик до велопрогулянок, то тут це не виключення і ви можете для себе орендувати велосипед. Для постійних клієнтів знижки. З собою його, на щастя, з міста доставляти не треба. Така функція тут теж працює. Територія дуже гарна. Тут все зроблено для відпочиваючих. Всі послуги доступні та поряд. Також ви завжди знайдете локацію для своїх фотознімків та відеороликів в інстаграм чи фейсбук. Про це я можу побитися з вами об заклад. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Там я завжди публікую анонси до своїх роликів, а також гарні фото місць, де я буваю.
Обов'язково вам розкажу про житло на озері. Це ось такі дерев'яні будинки різного розміру та вмістимості. Вони добре підійдуть для вашої сім'ї, а також для вашої компанії. Вони повністю зі зручністю. В деяких будинках ви можете готувати самостійно. Тут завжди чисто та прибрано. В сезон будинки завжди в тренді, тому не забудьте його орендувати завчасно. Також не забудьте попіклуватись про те, щоб його вікна виходили саме на озеро. Це дуже важливо, це дуже гарно. Особливо вранці, коли ви захочете випити кави або чаю. Окремо хочу зауважити, що можна оренду розглядати в зимній період відпочинку. Даю підсказку: Новий рік, Різдво, санчата, лижі, шашличок на снігу. Я думаю, ви мене зрозуміли. Поки я зараз вам покажу пару будинків у селі Олешня, ви можете замовити собі екскурсію на поні. Ось для вашої уваги телефони. Так от, неподалік озера є дуже багато варіантів оренди приватних будинків. Вони відрізняються також вмістимістю, віддаленістю від озера, а також, звичайно, за умовами і ціною. Об'яв тут вдосталь. Хто бажає жити в домашніх умовах, це без проблем. Як мені стало відомо на місці, тут відпочивають з усієї України. Я спілкувався з людьми з Вінниці, Хмельницького, Сум. Зустрічаються авто з номерами Донеччини, Дніпра, інших міст. Підтвердженням цього є часті концерти відомих артистів України. І не тільки. До повномасштабного вторгнення тут було дуже весело і часті візити різних музичних гуртів. Це не новина. Уважно пропоную їх розглядіти на ось цьому плакаті.
Зараз я вам покажу ще одне озеро.
Воно знаходиться неподалік першого озера, про яке я розповідав. За розмірами воно дещо менше, але й відпочиваючих тут теж менше. Сюди приїздять люди, які не бажають гучних компаній та хочуть відпочинку в тиші. Але я вам скажу, що тут теж дуже гарна природа, великі високі сосни і місця для палаток. Увечері навіть можна половити рибку, що не зробиш на першому озері. Третє озеро подібне другому. Його ви можете побачити через Google карту, так як воно розміщено дещо далі від попередніх двох. І добиратися до нього потрібно лісом. На карті воно позначено як озеро з назвою Зелене озеро. Попереднє як чорне, але з місцевих жителів їх ніхто так не називає. Просто за нумерацією. Номер один, номер два та номер три. Окрім цього, хочу ще повернутися до озера номер один. Хочу продемонструвати відпочинок з палатками. Як і обіцяв, це другий спосіб релаксу на озерах. В'їзд сюди, на цю частину озера, яка у лісі, здійснюється через шлагбаум. Зразу після під'їзду до вас підійдуть ось ці хлопці, запишуть ваше авто і попросять сплатити за відпочинок. Але насправді це не так. Збір відбувається з метою спроможності прибрати потім за вами та вивезти сміття. Також послуги туалету та інше. Чек, звичайно, видають з мокрою печаткою. Я думаю, що податки вони сплатять нашим героям із Зе Се У. Це точно зараз потрібно. Для відпочинку вам потрібно вибрати гарне місце, розвантажитись і вибрати місце для багаття. Це дуже важливо, так як поряд теж відпочиваючи і потрібно це враховувати, щоб ніхто нікому не заважав.
Гамак, я на ньому буду відпочивати. Сьогодні будемо куштувати шурпу.
Поки вона готується, то можна підсмажити хліб, сальце. А кому подобається, то сосиски. Дорослі тут відпочивають ось так, на самісінькому березі, з видом на блакитне озеро. Гарно? Мені теж подобається. Поки готується гаряче, я релаксую у гамаці. Друзі, дуже вам рекомендую. Добра річ для природи. Тут можна і поспати, і просто відпочити на свіжому повітрі. Пляж на першому озері вкритий ось таким піском. Це дуже добре і зручно для всіх. Також тут можуть побігати діти. Дорослі це використовують ось так. Гра на пляжі у волейбол. Оце справжній відпочинок, спорт, природа, чисте повітря. Що ще треба? Голубі озера можу гарантувати всім. Зараз я буду інспектувати купання. Для цього мені та вашим дітям потрібні будуть ось такі приладдя. Дорогі гості каналу та підписники, попереджаю вас, що голубі озера дуже глибокі, тому рекомендую уважно поводитись на воді. Також уважно спостерігайте за своєю малечею, так як перші п'ять кроків з берега вже можуть бути з головою. Слідуйте всім інструкціям правильності поводження на воді. Враховуйте це.
А вода тут тепленька. При температурі повітря плюс тридцять два вона добре прогрівається, але і є випадки, коли вона прохолодна і влітку. Цьому сприяє глибина. Я рекомендую далеко не запливати, і з берегу вона буде тепліша.
Подивіться, який гарний захід сонця. Це все на Голубих озерах.
Дорогі друзі, рекомендую вам підписатися на мій канал. Поставте, будь ласка, мені лайкосик. Прокоментуйте, чи сподобалась вам така подорож. Також попрошу вас написати, щоб ви хотіли, щоб я зняв та показав на своєму каналі. Для мене це дуже важливо. Також попрохаю вас написати, чи сподобалось вам відпочивати на Голубих озерах. Якщо ви вже тут були, не забудьте зазначити, що саме я не показав у відео і про що не розповів. Для гостей каналу це буде дуже цікаво. Якщо вам сподобалось відео, то я завжди чекаю у себе на каналі. Буду балувати вас різними роликами та новинками. Не забудьте підписатись на мій інстаграм в описі. І до зустрічі в нових роликах. Я повертаюсь додому. Всім пока-пока!
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.